Як правильно оформити статтю для того, щоб її прийняли до публікації в журнал, що індексується в базі даних Scopus і Web of Science? Я Анна Лоєнко, директорка компанії Publ.Advance, і щоб відповісти на це запитання, я запросила нашу експертку, керівницю редакторського відділу команди Publ.Advance, яка має величезний досвід роботи з усіма видавництвами, що є на ринку, база даних Scopus і Web of Science, і вона поділиться з вами лайфхаками, щоб допомогти вам коректно оформити вашу роботу і збільшити вірогідність прийняття вашої статті до публікації. Я дуже рада тебе бачити, Ольго. Даю тобі слово.
Всім доброго дня. Так, мене звати Ольга, я голова редакційного відділу. Працюю в нашій команді майже 3 роки, два з яких я безпосередньо займалась оформленням статей. І сьогодні я з вами поділюсь тонкощами, які бувають при оформленні статей і на які початківець просто може не звернути своєї уваги. А спочатку я б хотіла би проговорити, які взагалі у автора статті можуть бути варіанти оформлення перед подачею статті до журналу. Адже журнали у нас бувають різні і, відповідно, вимоги до подання у них всі також відрізняються. Починаючи від обсягів тексту, закінчуючи стилем, оформлення літератури, списку літератури та оформленням деяких додаткових документів. Я б виділила такі варіанти оформлення перед подачею, як подача без вимог до оформлення або вільний формат. У минулому нашому відео з Анею ми вже згадували таку ймовірність і проговорювали, що відсоток таких журналів вкрай малий, але все ж таки може бути, що статтю можна подати у вільному форматі, без якогось конкретного оформлення. Але все ж таки це не означає, що ви подаєте свою, як то кажуть, чернетку, да, як вона є. Що може бути з мінімальних вимог, ну, тобто від вас, як від людини, так, щоб подати чистий документ? Які мають бути вимоги, ну, яких ви потрібно дотримуватися авторам? Це чітка структура вашої статті або власна структура журналу, до якого ви подаєте, чіткі заголовки, єдиний якийсь вид шрифтів, щоб вони не відрізнялись один від одного, та також їх розмір. Ну і однакові абзаци без якихось конкретних відступів, щоб все було під єдиний формат. Тобто вимоги поширюються на основну частину тексту, але не на список літератури. І, зрештою, все ж таки, це не буде означати, що статтю не доведеться оформлювати надалі вам. Питання тільки буде в тому, на якому з етапів ви повернетесь до оформлення.
Це може бути після прийняття на етапі пруфу, коли вам дадуть 48 годин, да, на все оформлення, вони можуть скинути вимоги до оформлення і дати стільки обмаль часу на це. Тому важливо це зробити перед подачею. Або є ще варіант, це редакція платно оформить вам вашу статтю за вас, і ціна питання буде стартувати від 250 доларів до 750 доларів або 50 доларів за сторінку. Такі ж теж ми варіанти зустрічали. Так, другий варіант, який може бути перед вами, це оформлення за мінімальними вимогами. Це залишається чітка структура. Тут вже будуть конкретні вимоги до шрифтів та їх розмірів, конкретика в оформленні назви або розділів, або їх підрозділів і нумерація їх. А також розташування графічних матеріалів, де саме в тексті, поза текстом, і чіткий стиль оформлення списку літератури. Далі третій варіант – це оформлення за чіткою розгорнутою інструкцією. Тут вже додаються окремі вимоги до таблиць та фігур, наприклад, в якому форматі вони можуть бути, або за яким стилем вони оформлені. І оформлення списку літератури за певним вже стилем, і показані можуть бути також приклади власного стилю журналу, де ви повинні розпізнати основний стиль та нюанси самого журналу. Так може бути накладено. Так часто буває зі стилем Гарвард. Його беруть за основу, але вносять свої корективи. Кожен журнал свої корективи, і він від журналу до журналу відрізняється. І на це зверне увагу тільки редактор, а не людина, яка вперше сіла оформлювати свій документ. І четвертий варіант, це найскладніший, я так вважаю, це оформлення за шаблоном. Тобто це буде готова верстка статті. Тут усе, починаючи від колонтитулів, інтервалів, відступів, нумерації рядків, кількості стовпчиків вашої статті, тексту і чіткого розташування графічних матеріалів. Тут ще може додаватися графічна анотація, яка буде на сторінці журналу. Тобто тут взагалі все має бути на вищому рівні, і ви маєте оформити статтю ідентично зі шаблоном. Тобто, який ми можемо висновок з цього всього зробити, да, от я перелічила 4 варіанти, і все це зводиться до того, що оформлення статті необхідно в будь-якому випадку, і краще, якщо на нього буде виділятися час саме перед поданням, а не потім за 2 дні до прийняття, який на перевірку там пруфу оформлення виділяє редакція.
Які ще можуть бути приховані нюанси в оформленні і чому саме людина, яка з цим не стикалася, вона їх, ну, не зверне на них увагу, да? На що звертають наші редактори увагу? Наприклад, це кількість файлів під час подачі. Наприклад, в вимогах може бути таке словосполучення. Ні, наприклад, статтю можна подати кількома файлами. Так? Це може бути титулка, основний файл статті, таблиці окремі, малюнки окремі, додатки або додаткові файли. Оця вся інформація може міститися в одному документі, все це може міститися в одному документі, або може бути розбита на файли. Далі ще можуть бути в вимогах завуальовані фрази. Наприклад, така фраза, як «стаття проходить подвійне сліпе рецензування». Що це означає для нас? Що імена авторів будуть приховані від рецензентів і, скоріш за все, наші файли будуть окремі. Титулка буде окрема від основного тексту статті. Або інформацію про авторів взагалі можна буде внести в кабінеті подачі, так, статті. Якщо ви це не зробите на початковому етапі, це затримує етап рецензування. Бо буває таке, що в кабінеті навіть є кнопки, так, подати титулку окремо, подати статтю окремо. А якщо ви це не розділили, стаття піде далі і вона порушить оці вимоги сліпого рецензування. Тобто це навіть не залежить від редакції. Вони просто відкриють файл, побачать, що ви це не розділили, і повернуть статтю вам або відхилять її, да, на такому етапі. Далі, є ще нюанси по шаблонам. Недостатньо просто дотримуватися розміру шрифтів, розташування тексту на сторінці. Тут важливі відступи, інтервали між текстом, між заголовками, підзаголовками. Багато хто взагалі не знає, де знайти цю інформацію, які інструменти включити, якими інструментами користуватися у Word, щоб це побачити. Або, наприклад, не всі перевіряють формат сторінки в шаблоні і роблять на звичному А4, а журнал, наприклад, використовує B5. Тобто ви все оформлені на аркуші А4, все зробили, вам роблять зауваження, присилають ну, Вам назад присилають статтю і кажуть, що наш журнал використовує B5. Ви все ставите в B5, і все це просто порушується вся ця структура документу, і ви знову сідаєте все оформлювати, знову все контролюєте інтервали відступи, і це забирає багато часу. І журнали можуть не вказувати це окремо в вимогах. Тобто вони не дали шаблон і хочуть все оформлення по шаблону. І те, що це ви не побачили, це ваша власна проблема буде. Далі, перевірка правопису. Дуже рідко журнал чітко вказує, якою мовою буде прийматися стаття, на якій мові. Наприклад, вони пишуть, приймаються статті, написані англійською мовою. Тут варто згадати, що існує британська англійська та американська англійська. І правопис деяких слів, таких як колір або аналіз, вони різняться. І для цього наші редактори проводять аналіз архіву за останній рік або там останні 2-3 випуски, щоб переконатися у правильному виборі мови. І це все редагується до подачі. Далі, нюанси по фігурам та таблицям. Краще, якщо ваші рисунки та таблиці підлягатимуть редагуванню, адже там можуть бути свої нюанси за розміром, за назвою шрифтів, наприклад, чи за кольором. Або, як ми можемо зустрічати, часто ми зустрічаємо, у вимогах стоятиме вказівка, що оформити таблиці треба в стилі АПА. Для редактора нашого це чітка вказівка, що в таблицях будуть відсутні вертикальні або внутрішні горизонтальні межі, а також шапка може бути виділена жирним кольором. Але для людини, яка вперше оформить статтю, ця інформація буде незрозумілою. І в кращому випадку людина піде вивчати інструкцію, да, стилі АП, а в гіршому випадку залишить все як є, поки йому не поверне статтю для редагування цього моменту. Ну і найважливіше, до чого ми прийшли, це список літератури. Розбиратися в стилях, знати їх основу, щоб вміти універсально потім оформлювати статті. Наприклад, розглянемо таку ситуацію. Оформіть статтю відповідно до АПА стилю, як вони пишуть. І відразу у редактора питання, да, виникає, яка АПА, ну, яке видання АПА, шосте чи сьоме? Для цього потрібно піти в архів, аналізувати статті, які там опубліковані, і ми бачимо, якщо там було оформлення статей в журналі, то там буде Випуск, номер, вони будуть випуск курсивом виділений. Або якщо це оформлення книги, там, якщо це курсивом виділено, це буде стиль APA 7, чіткий, да, така вказівка. А якщо, наприклад, оформлення йде книги, і там присутнє не лише видавництво, але й країна, місто, де це видавництво знаходиться, то це, скоріш за все, буде APA 6. От такий, якби, оцим вони відрізняються. Ну і те ж саме про стиль Чикаго. Буває, розділяється Чикаго автор, автор дата або Чикаго виноски бібліографія. Це те, що редактор, який займається оформленням, бачить моментально, аналізуючи не тільки правила до оформлення, а й вже опубліковані статті. І, ну, таких нюансів безліч. Ну і останній пункт – це оформлення супровідних документів, їх види та способи заповнення. Існує низка супровідних документів, які додатково може давати журнал. Це, наприклад, анкети для авторів, біографії авторів за певним шаблоном, це або без шаблону, це висновок етичного комітету про дослідження, це передача авторських прав журналу на статтю, підписана всіма авторами. Також бувають короткі невеличкі cover letter, це короткий лист, в якому ви вказуєте, чому ви вважаєте свою статтю важливою для цього конкретного журналу, чому вас повинні прийняти. І у нас, наприклад, на такий випадок є низка заготовок вже шаблонів, які ми використовуємо в роботі, коригуючи під журнал. Для цього переглядаємо архіви, дивимося, що схоже в нас, що не схоже, чи можемо ми наш шаблон подати. І це дозволяє нам значно економити час на роботу з такими документами. У людини, яка вперше сіла за таку роботу, це забере доволі багато часу. Ну і підсумуємо так, що все, що я перерахувала. Оформлення статті – це взагалі такий кропіткий, важливий і відповідальний пункт в роботі над статтею, який може зайняти велику кількість часу у непідготовленої людини. Так, на це може піти близько місяця часу. Це те, що наші редактори, це те, чого наші редактори вчаться впродовж щонайменше півроку з моменту першого оформлення. Вони поступово це роблять від більш легких стилів до складних. У нас є своя програма, по якій ми навчаємо наших редакторів. У середньостатистичного редактора нашої компанії на оформлення однієї статті йде до 10 робочих днів, саме робочих днів, залежно від стилю, від напрямку, так, журналу або статті, включно з перевіркою головного редактора, Одна стаття у нас проходить щонайменше через двох людей, які роблять перевірку оформлення, так, щоб виявити найдрібніші недоліки і відразу виправити їх, щоб до них не повертатися. Ну і також ми навчаємо наших редакторів за внутрішніми нашими інструкціями, які розробили самі на основі свого досвіду, вже трирічного досвіду <laughs> з роботи з різними журналами. У цих інструкціях ми повністю розписуємо всі нюанси, які можуть зустрітися під час оформлення на сайтах журналів і з усіма скріншотами і роз'ясненням до них, щоб скоротити час на оформлення. Ось так.
Ольго, дуже дякую за таку розгорнуту відповідь. Тут просто можна конспект писати за всіми моментами, які ти перерахувала. Вже ж так з першого разу все не запам'ятаєш, це все треба практикувати, дуже багато часу на це витратити. Таке запитання. Що ж буде, якщо я як автор некоректно оформлю свою статтю і все ж таки подам її до журналу на розглядання? Що може бути в такому разі?
Так, що може бути? Може бути, що в кращому випадку вам повернуть назад вашу статтю і скажуть: ось наші вимоги, оформлюйте вашу статтю. Другий випадок – це те, що вам просто відмовлять, це буде типова відмова без коментарів, тому що редактор вирішить, що ви не витратили час на ці вимоги, чому він повинен на вас час витрачати, так? Чому так відбувається? Тому що у редакцію надходить дуже багато статей за тиждень, як вони нам часто пишуть, що дуже багато в них статей, там 50 у тиждень, тому можуть бути затримки по рецензії і по першій цій відповіді. І всі вони статті, вони будуть схожі, так, за актуальністю, за тематикою, інколи навіть за дослідженням. Тому редактор віддасть перевагу статті, яка буде чітко оформлена за структурою, аніж просто якоюсь чернеткою, набросками і так далі. Це ж ми говоримо про слідуючий етап, так, як вона піде на рецензію, що буде віддавати редактор рецензентам, якщо воно не оформлення, не в звичному форматі, так, за журналом якісь рецензенти закріплені, вони вже звикли дивитися щось в звичному для них форматі, так, за структурою, за заголовками, підзаголовками, все вони знають, де це знаходиться. І це буде також, ну, це все оформлення повинно полегшувати всі ці етапи, так? А Що тут полегшувати, якщо людина не витратила час на оформлення? Ось так.
Так, дуже дякую за відповідь. Я думаю, що тепер всім, хто нас дивиться, в них є розуміння, як їм діяти. І у нас є дуже багато матеріалів, які ми збирали за всі ці роки, через що ми проходили, і ми можемо вам допомогти з цим непростим етапом. У нас є послуга оформлення статті. У вас є певний журнал, куди ви збираєтесь відправити свою роботу, і ми оформлюємо по всіх вимогах, які описані в журналі. Тож звертайтеся, і ми можемо дуже сильно заощадити вам час, і ви будете впевнені, що ваше оформлення буде коректним, і вашу статтю в більшості випадків візьмуть на рецензування. Ольго, дуже дякую за твою експертність. А нашим глядачам прошу вас підписатися на наш канал, ставте лайк, робіть репости, коментуйте. Нам важливо чути, що ця інформація для вас цінна. Дякую вам. На все добре.
Дякую, до побачення.